Так, дві схожих моделі TerraForce двісті п'ятдесят п'ять ікс та двісті п'ятдесят п'ять ікс ел. Відрізняються вони, е, перше, це колесами. В X вони чотирнадцять, в X L вони шістнадцять передні. Е, задні в X двадцять, в X L двадцять чотири. В X L є потужна гідравліка на шістсот п'ятдесят кілограмів, в X на чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Вага цього трактора тисяча двісті п'ятдесят кілограмів, цього тисяча п'ятсот кілограмів. Гідравліка руля і широка колія є у двох тракторів. По швидкостях в X є три плюс один коробка, в X L чотири плюс один. Тобто з виду вони схожі, але повністю комплектація у них зовсім інша. Не плутайте ці дві моделі, вони дуже схожі. Дехто дзвонить і каже, що продавали за п'ять сто п'ятдесят, а дзвонимо, ціна стала шість тисяч сто доларів, бо це зовсім інші моделі.